Ага.
Ми дійшли вже до нашого знайомого, хто в минулому році був, це сорт Кіото. Знову ж таки, що скажу по результатам минулого року, він нас не підвів. По минулому року в своїй групі стиглості 2650 він показав урожайність 3,2. Для того це було дуже нормально. У нас на насінницьких посівах на поливі, на полі, хто мав честь бути, 4,5 тонни. Був дуже гарний експеримент, був полив і біля полива була неполивна зона. 3 тони без полива, 4,5 з полива. Різниця 1,5 тонни. Сорт дуже гарний, але відрізняється все-таки, він відрізняється певний рівень посухостійкості, гарне галуження. Все-таки в своїй групі він дав в минулому році максимальну урожайність, тому що більш ранньостиглі були урожайні, щоб не попали під запал. Сорт дуже стійкий до хвороб, до переноспори. Тому ми маємо дві ділянки, ми контролюємо себе перед вами. З правого боку сорт вирощений в Канаді, з лівого боку сорт вирощений в Україні. Ні по розвитку, ні по чому.
Ні по чим не відлічається.
Нічим не відрізняється, практично рівень, показує рівень насінництва.
Ага.
Наступна ділянка, про неї поки що не говоримо.
Угу. Ти бачиш 30 сантиметрів? Це треба глушити на криші, глушити треба
Це нові варіації, от якраз ми говоримо про посухостійкість, то тут вже щось прогрейн селекціонери роблять.
терпу.
Даний сорт знаходиться в реєстрації, він не схожий на прогрейновський, тому що, ну як не схожий, на характерні прогрейновські.
Скільки свічки там.
Сорти Прогрейн мають руде опушення, цей сорт має світле опушення. Але показує дуже гарні результати. Продовження лінійки зареєстрованих сортів високобілкових, сорт Фуріо, зареєстрований у 2016 році, має 2700 теплових
Скільки зернової через рядок пшениця на 28 нормально буде, да?
Та не знаю.
одиниць. В цій групі стиглості ми ще не мали високобілкових сортів. Цей сорт якраз закриває цю потребу раз, по-друге, що має дуже гарні показники по врожайності.
Це пізнюватий вже він пішов.
І ми дійшли до сорта, біля якого в минулому році я декларував, що все-таки Прогрейн має достойну відповідь на сорт Марула. Можливо, трошки запізніло, але дійсно так. Даний сорт все-таки по врожайності в минулому році в 2700 групі він показав найкращі показники 3,75, те, що ми отримали в минулому році на ньому. Сорт стійкий до вилягання, хоч має високий зріст, але він стійкий до вилягання і має стійкість до комплексу хвороб.
Так це Марула.
Так.
Ну.
Аріса.
Ви розумієте, ситуація? Правильно, там написано Аріса. В Канаді цей сорт має назву Марула.
Ні, вам нічого не зрозуміло. Просто при реєстрації на Україні була заявка на марула. Але до того немає значення, де при реєстрації який сорт був перший, там, чи пшениці, чи чогось, ну, хтось мав назву марула, ми не маємо права.
Это да.
Да.
Особенно с регистрацией.
Да. Ну, тут вийшло не зовсім добре, це не ми так постаралися, а водна ерозія, тому що це саска, знову ж таки, вирощена в Канаді, саска вирощена в Україні. Ерозія певною мірою це все знівелювала. Гарний сорт 2700, практично гарне доповнення сорта Аріса. Але все-таки Аріса краще. Далі, для цієї зони все-таки це більш цікаво для більш південних регіонів і для поливу. Сорт Кара, самий пізньостиглий сорт Прогрейна. Ми говоримо про середньостиглу групу 128 днів вегетації.
Угу.
Ви бачите, ще по розвитку тут нічого не втрачено. Якщо зараз пройдуть дощі, то цей сорт може ще на жовтень місяць сформувати дійсно максимальну урожайність, на яку він здатен. Сорт Каната, він в минулому році був у нас на демо. Знову ж таки відрізняється від інших сортів Прогрейна, має світле опушення і має дуже велику площу листової пластинки. Дуже гарна здатність до галуження. Ми маємо 35 см ширину міжряддя, він закруглює, як вроді би це вузькорядний посів.
Угу.
І самий останній сорт Акура, який також має назву Корсак. Ви також його багато хто його висівав. Сорт, скажімо так, не новий. Попереду я вам назвав вже 2-3 сорта нових в цій групі стиглості, так що і для нього вже готується достойна заміна. Ну і далі, знову ж таки, інформативно ви можете подивитися на сорти сивіти. Ви зараз пройшли, я вам акцентував увагу на особливостях прогрейності. Ви зразу побачите, що ці сорти все-таки мають другу генетику, чому ми і раді об'єднанню двох таких селекційних програм. Пройдіть, подивіться, відмітьте собі номера, ті, що вам сподобаються. Я думаю, що будуть результати урожайні, буде реєстрація, і потім ми зможемо накласти ваші враження на свої.
Скажіть, будь ласка, що для нашої більш-менш такі <clears throat> сорти, які ви б рекомендували для нашої зони, оце, для Полтавщини?
Дивіться, якщо ми говоримо про нашу зону, про Полтавщину, все-таки акцент потрібно було б робити на групі стиглості 2500-2650.
Да. Да. Угу. Ага.
А тут як вони розположені по
Ага.
Так само ранньостигла пішла, але у Севіти найранші сорти це 2500, а самі пізні це десь 2850.
Угу.
У них немає, ну, геть, ой, вибачаюсь, геть ранньостиглих. Тобто вам потрібно все-таки акцент зробити 2500, 2650.
Тому що якщо зайти в ці сорти, вони дійсно мають високий потенціал урожайності, але дивіться, вони ще зараз цвітуть.
Цвітуть, цвітуть, да, оце що я звертав увагу, що чи?
І якщо не буде 2 неділі дощу, то буде дощ, так, а не буде, то не буде. 2700 ще ні. Да. Навіть, мабуть, да. 2500, 2700, оце ж. Да.
А на які іменно сорти б ви акцентували увагу, от іменно полтавщини? Ну, які вам подобаються?
Ну, любимий, коротше, хоче сказати. Ваш любимий сорт, Юра.
Да.
Чи сорти?